Наша рота зосереджена на заходженні цілей і нанесенні відповідного враження. Вони страшно обсираються вночі, коли чують його, як він підлітає. Це вже інше зовсім покоління війни. Як камікадзе, так і скіди, бомбари це все за нами. Ми спеціалізований підрозділ на нанесення уражень. Ми робимо акцент на важливі цілі, техніку, великі скупчення противника як особового складу, так і автомобільної техніки, е укриття. По всьому цьому ми наносимо відповідне ураження, підбираючи засоби. Якщо це стосується крил, у нас є розвідувальні крила, такі як шарк, міні-шарк. Хлопці проходили навчання на пуму. Також у нас є ударні крила камікадзе по типу Дарса і Списа. Ну або аналога мрії. Наша рота називається китайцями. Як ми всі знаємо, не треба забувати своє минуле. Перший наш командир Фомінов Кирил позивним Китай. У нього великий досвід був. Він побував в багатьох гарячих точках. Певний час відслужив у французькому легіоні, і весь цей досвід, який набув, він привніс в нашу 80-ту десантно штурмову бригаду. Виконуючи бойове завдання, Кирило потрапив під обстріл і загинув. Це було серйозним викликом для нашого підрозділу, але ми справилися, як тому нас вчив Китай і стали тим, ким ми є зараз. Літаємо до цієї пташки є компіт. Це БПЛА пила Дартс, її основні функції це уражена техніки, савушки або гаубиці, статичні цілі. Скажімо так, пташка добра, робоча її кілометраж, десь до 40 кілометрів ми можемо літати. Боєприпаси використовуємо любі до великих кумулятивних. Кумулятивні осколочні, осколочні, фугаси, щоб там хатки підпалювати. На початок курської операції на цих пташках були виведені з ладу пункти зв'язку. Вишки, у Москві. тут не було ні зв'язку, ні інтернету, нічого. Тобто був повний хаос. Мрія це ще один БПЛА, з яким ми працюємо. Він компактніше, менше, набагато маневреніший. Тобто під задачі догнати якусь АТ-шечку, машину він підходить набагато краще. Ми коли знаємо, що є якесь переміщення в тилу ворога, вона швидше, швидше долітає, їй не так видно, не так чути. І от в ці моменти вона себе дуже добре показує. Перун його назва в загальному. Називають його, звісно, Баба-Яга. Він бомбардувальник, але ми працюємо порою на доставці. Цілі бомбардуємо всі повністю: від бліндажів, окопів, до танків, БТРів, броньованої техніки, будь-що. Ми працюємо їм чисто вночі, через те, що ви самі бачите, він великий, від нього багато шуму. Була цікава історія. Ми летіли за під... висота. У нас була так до 100 метрів. Все розчитуємо, От він прибігає до своїх побратимів, лягає так біля них гарно. Ну, я думаю, все, наш клієнт, іди сюди, мій любий друже. Скидає на нього бика, воно не розривається і просто йому в голову попадає. Я такий, типу, ну хоч так. Тіпа він несе 12 кілограм його межа, скільки він може вже взяти, чотири. Скидаємо різних тапчиків, можемо різномати будь-яке БК. Яке нам наші, скажімо так, сапери спеціалісти накрутять, таке в нас і БК є. Ну, по-перше, почнемо з того, що це вже інше зовсім покоління війни. Що зараз боєприпаси радянського виготовлення, їх майже всі треба переробляти і вдосконалювати. Хочу вам. Дуже з великою радістю показати. Ми взяли танковий снаряд, хто знає, 125-й. І ми його предложили скидати з наших файних дронів. Все, що ми тут доробили, це відкрили стабілізаційні хвости і поставили наш штатний накол для скидання з дрону. Важить він більше 10 кілограм, файний тут осколок, файно ділиться. Ви, мабуть, бачили, як прилітає танковий снаряд в якусь будівлю і що він там може зробити. А це він прилітає зверху. Будівлі нема. Ми потребуємо людей різної специфіки, починаючи від водіїв, інженерів, саперів, закінчуючи пілотами, коригувальниками, споряджаючими. Але одразу хочу сказати людям, що не треба боятися, що у вас немає певних навичок, ви цього не вмієте робити. Цьому всьому ми навчаємо в нашому підрозділі. Все приходить з досвідом. Ніхто не буде вас кидати одразу на бойові. Все буде. Детально пройдено, поетапно, тільки потім ви будете працювати в екіпажах. Всі ми до повномасштабного вторгнення не були професійними військовими. Всі ми поступово навчалися в нашій справі в гарному колективі, що й дало нам змоги досягти того рівня, на якому ми знаходимося зараз. Доєднуйтесь до нашого підрозділу РУДБП Китайці. Не бійтеся робити перший крок разом до перемоги. Сталеві леви завжди перші. Слава Україні! Героям слава!